Всіх вітаю! Сьогодні хочу зробити вам огляд на ось такі зарядні пристрої в прикурювач автомобільні від компанії toocki. Нещодавно в одному з відео я робив огляди від компанії Essager, а, а цей раз хочу вам показати від компанії toocki. Ось дивіться, замовив я таких три різних е, таких е, зарядних пристроїв. Е, ну що ж, тоді давайте подивимося, що там всередині. Так, дивіться. Ось такий вигляд має. Це дуже цікавий, він, дивіться, який зарядний пристрій. Ви бачите, на один ю ес бі сі. Ось компанія toocki. Така компанія цікава в AliExpress. Непогані вона, хороші, якісні робить. І зарядні, і блочки зарядні. Ну, багато в неї чого. І дротики замовляю від цієї компанії зарядні. А це ось, подивіться. Ось такий, бачите, в чому цікаво, що ось, дивіться, який є тут така ручка. Це що цікаво, ось я вам зараз покажу, дивіться. Ось прикурювач. Ви його встромляєте, і він майже весь ховається. І це дуже цікаво, що ніде нічого ніяка не торчить така якась балабуха чи ще щось, о, дуже що заважає чи не естетично. А ось це, дивіться, сховалося собі і виглядає як все одно, як якийсь в автомобілі, так воно і повинно бути. Е, так. Це ось такий має. І дивіться, це один і другий теж схожий, теж, теж від компанії toocki, але він уже має два виходи. Вже дивіться, ю ес бі А і ю ес бі сі. Цей поцікавіший. Е, так, ще розкажу вам, оцей має заявлено сорок п'ять ват. І цей заявлено теж. Е, заявлено сорок вісім ват, сорок п'ять сорок вісім ват, максимально сорок вісім. Е, тридцять ват ю ес бі сі і вісімнадцять ват ю ес бі А. Ось подивіться ближче. Ось такий вигляд має. Теж так само воно ховається. Ось, ви бачите, ну цей більш цікавіший тим, що, що тут ще є ю ес бі А виход. І ось так, якщо хочете витягнути, потягнули. І все. Дуже класні, мені подобається. Автомобіль встромив і не видно, ніде не торчить нічого. Дуже хороший. Так. І ось ще такий, дивіться, мені прийшов. Цей вже потужніший. Так, це вже потужніший. Ось, дивіться, що тут, тут якась інструкція, тут там нічого немає. А тут є навіть інструкція, ну цей вже він по ціні дорожчий. Бачите, інструкція на англійському, китайському. Так, і тут навіть пишеться так, ага, тут є, да. Дивіться, ось такий, дивіться, який. Це дуже він класний, такий форма в нього цікава. Вигляд, подивіться, як тут, тут два ю ес бі.
Ви бачите U S B A два, а тут і Type-C. Ви бачите, який. І тут ще, до речі, дисплей є. Він засвічується і показує вольти, ампери при зарядці. Е, дуже цікавий. Такий, дивіться, у вигляді він такого циліндрика собі. Ну, класний, класний має вигляд. Е, заявлено тут шістдесят дев'ять ват. Е, два U S B A по двадцять чотири вати можуть видати, а Type-C може видати сорок п'ять ват. Максимально. Е, так, ну що ж, тоді давайте попробуємо. А, ще вам скажу, що дивіться, оцей, його ціна я взяв в районі сто гривень. Це були ось святки, акції. А так вони коштують, я не знаю, в районі двісті сорок гривень, ну, різні ціни коливаються. Е, ці, е, ось ці, ось цей з двома виходами, він десь мені вийшов сімдесят гривнів, а так я зараз дивлюся, вони по сто сорок гривнів. Ну, треба під акції. Під акції тоді можна і купити подешевше. Так, тоді давайте попробуємо. Що, почнемо з цього мале, малого, так? Так, включимо. Він такий, ну, не знаю, чи вам видно, бо тут темно, він підсвічується таким синім, синім кольором. Так, ну що, давайте попробуємо на фнірсі, що він, які протоколи тут читає. Так, U S B A. Так, вам видно. Так, Apple читає, Samsung читає. Huawei. О, подивіться, скільки протоколів читає, дуже класно. Подивіться, дванадцять. Ну, ну, в принципі, нормально. Нормально, в принципі, за двадцять ватт показує десять. Ну, все, дванадцять вольт. Так, ну тоді поїхав. Так, а що по, по навантаженню? Так, а ну по пульсацію зараз подивимося. Так, пульсація шістдесят чотири, шістдесят п'ять, п'ятдесят сім. Так, давайте ну, дамо йому резисторне навантаження. Так, це ми зразу йому, дивіться, два, два ампери, сто шістдесят сім. Ну, ще більш-менш нормально ще. І три ампери, двісті двадцять, двісті тридцять. Ну, так, непогано. Непогано. Так, а подивимося зараз, скільки вольт. Так, подивимося вольт. Так, два ампери. Ви бачите, дає просадка по вольту є. Ну і три ампери, чотири вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто. Ну, ще трошечки, воно, в принципі, дивіться, п'ять якось і майже п'ять вольт і навіть немає при без навантаження. Е, так, давайте тоді, що ми попробуємо? Давайте попробуємо тоді ще Type-C.
Так, Type-C. Що Type-C? Ось так. Так, Type-C дивимося. Так, Type-C, Type-C. Е, пульсація по Type-C шістдесят п'ять. Ага, нормально. А ну, зараз ну. Так, один ампер сто сорок вісім. три ампери сто вісімдесят. Нормально, по Type-C навіть тримає набагато краще, ніж краща пульсація. Так, заберемо, тепер провіримо протоколи. Перевіримо. Так, всі перезавантажуються. Ага, пішло, о, дивіться, Power Delivery, Apple, Samsung. Дивіться, все читає. Подивіться, як гарно читає, подивіться, як все. Ну, ну, хороше. Так, і ще, ага, V O C. Не читає, P E. Ну, все. Ну, Power Delivery, ви бачите, читає, а так, в принципі, ну, нормально. Нормально, як за таку ціну, е, і такий компактний, е, такий малепень, малесенький, ну, не знаю, дуже класно. Дуже непогано. Мені сподобалось. Так. Давайте тоді ще до цього, що з одним. Так, з U S B C. Зараз подивимося так, з одним. Зразу вже протестуємо на ньому. Протоколи зразу почитаємо. Я думаю, повинні бути однакові протоколи. Я думаю, різниці не буде. Так, дивіться, п'ятдесят п'ять ватт, ватт по Power Delivery. Що цікаво, заявлено тут сорок п'ять. Так, ну майже однакові показники, майже однакові. Тільки щось тут по Huawei трошки. А так майже, в принципі, однакові. Ну, той ніби краще трохи. Так, все, тоді давайте тоді цього вже великого. Так, подивіться, як він зараз буде. О, дивіться, як в ньому показує вольти. Все дуже красиво. Ви бачите, такий він має вигляд. Можна знизу, може, кому не, не потрібно, щоб там провід торчав зверху, можна отак в бік підключати його, щоб вони висіли ці проводи. Так, тепер підключимо в Type-C. Ну, зараз подивимося. Так. Зараз зразу протоколи почитаємо. Ну, тут все. сорок п'ять ватт. Тут, я думаю, все, все, що заявлене, все буде. Так. Так, навіть P E один один і P E два нуль, ви бачите. Кроме V O C. Все є. Непогано, непогано, хороші результати. Так. Тепер U S B. Тепер давайте в U S B. Так. О. В U S B поїхали. Так, по протоколам.
Так, усе непогано. Дивіться. Непогано. Заявлено двадцять п'ять ват. Непогано, дивіться, P E навіть є один, два нуль, дуже класно, дуже класно, не, дуже класний. А, давайте ще заміряємо тоді ще. Щас тоді ще заміряємо. Давайте, що він ще. Ну, тут теж чотири і дев'ять. Ви бачите, давайте дамо навантаження. Так, один ампер. О, ще, ну, подивіться, під навантаженням збільшилась вольтаж. три ампери зразу. Подивіться, вольтаж дуже класно тримає, ви подивіться, геть не падає навіть. Непогано. Хорошо. Так. Тепер давайте по пульсації. Дивіться, тридцять сім, тридцять шість, один ампер, шістдесят вісім, супер. три ампери, сто п'ять, сто, сто чотири, сто два. Ну, класно, я думаю, вам видно. Супер тримає пульсацію. Так, все, давайте, щоб не перегріти резисторне навантаження. Ну що ж, ну, хороші, хороші гаджети, мені дуже сподобалось, непогані зарядні пристрої. Ну, взагалі. Е, так, ось цей, ось цей мені дуже сподобався, такий добротний, такий він хороший. Е, тут є, до речі, є в різних кольорах, це в фіолетовому кольорі я замовив. Є в чорному, там, в металевому кольорі. Е, хороший, дуже класний гаджет, такий він і важкий. Е, і ці непогані, ці непогані тим, що вони такі міні... Подивіться, наскільки, <laughs> яка різниця в них. Ну, непогано, непогано. А ви самі собі дивіться, вирішуйте, чи брати вам, чи не брати вам такі, е, такі гаджети. Е, ну, все, тоді будемо завершувати. Всім дякую за те, що дивились мене. Ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь обов'язково на мене. Тоді я буду ще багато вам відео таких робити, різних, ще буде розвиватися мій канал. Е, ну що, тоді всім дякую, до побачення, до нових зустрічей.